Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про основні помилки підприємця, особливо на початку свого шляху. Давайте коротко на кожному пункті зупинимося. Ці всі помилки пройшла в свій час я особисто, тому мені є що сказати на цю тему. Отже, і а, попереджую, що деякі моменти, можливо, не сподобаються комусь. Кожен з нас має право на свою думку і має право свою думку озвучувати. <clears throat> Отже, тому, будь ласка, не хейтіть, пишіть коментарі і запрошую вас до дискусії на цю тему. Отже, перша помилка – ви хочете заощадити на найманих працівниках. Тому е, часто берете людину без досвіду або без певних скілів, які потрібні саме у о, вашому бізнесі. Я не проти того, щоб людина, яка молода або яка не має досвіду, з чогось починала свій шлях. Але зрозумійте мене правильно, що починати, на мою думку, свій шлях все-таки варто у великих компаніях, де є змога людину навчати, адаптувати, допомагати, коли людина робить якісь помилки, і це нормально. А коли <clears throat> це невелике підприємство, невеличкий ФОП, у якому, як то кажуть, ти, я і ще хтось, то а, дуже важливо, щоб а, люди, з якими ви співпрацюєте, були професіоналами своєї справи. І так, ці люди, вони не коштують дешево. Тому для цього також треба бути готовим і розуміти, що псевдоекономія на найманому працівнику ні до чого гарного не приведе. Друга помилка – це панібратство з персоналом. Коли колектив маленький, коли людей мало, ви дозволяєте собі <clears throat> спілкуватися, нібито, знаєте, як у сімейному колі. І це дуже велика помилка, тому що люди дуже швидко вилазять на голову, починають вести себе панібратськи і вважають, що ви мусите, вимушені їм пробачати якісь помилки або якісь недоліки. Зрозумійте, що у будь-якому колективі, чи велика це корпорація, чи маленький ФОП, маленький мікробізнес, має бути субординація і повага один до одного. Це нормально, це природньо так спілкуватися з повагою один до одного. Тому, будь ласка, слідкуйте, щоб у вас не було такого, що а, у вас повне панібратство і ваші наймані вилазять вам на голову, тому що ціна питання – це ваш е, проект, ваш бізнес, по суті. А, Ще один такий момент. А, ну, от що я пропоную? Перше і основне, що ви можете зробити для того, щоб люди не вилазили вам на голову, це спілкування виключно на ви і виключно по діловим питанням. Таким чином, ви розмежуєте ділові відносини від особистих відносин. І як би сильно вам не хотілося, скажімо, більш демократично спілкуватися, більш <clears throat> вільно спілкуватися, не допускайте цієї помилки, тому що робота – це робота, особисте життя – це особисте життя. І не треба все складати у одну коробочку. Далі, <clears throat> третя така основна, <clears throat> вибачте, трохи застужена, третя основна помилка: ви берете людину, тому що дуже-дуже срочно на вчора вам потрібен якийсь персонаж. Але ця людина вам особисто не подобається. Ви спілкуєтеся, бачите, що так, там, це крутий професіонал, він все робить правильно, він все каже правильно, але особисто вам всередині ця людина не подобається. І ви її берете тільки для того, щоб закрити вакансію. З цього також нічого гарного не виходить, бо починається як мінімум якийсь, знаєте, у вас усередині когнитивний дисонанс в плані, що начебто все ок, але мені не ок, мені некомфортно. І від цього також страждає, страждає робота, страждає проєкт, і у довгостроковій перспективі це може призвести до того, що якийсь конфлікт все-таки вибухне, тому що самі по собі люди можуть бути прекрасними, але несумісними особисто. І якщо цей конфлікт вибухне, він може вибухнути у самий непідходящий момент. І тоді вже це буде ваша проблема, а не проблема тієї людини, яку ви найняли на роботу і яка з самого початку вам, в принципі, то не подобалася. Далі. Ви дуже сильно довіряєте і не контролюєте. Прикрий момент, неприємний момент. Дуже хочеться людям, людині, з якою ви працюєте, дуже хочеться довіряти. Але, знаєте, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Тому що, знову-таки, маленькі колективи, колективи ФОПів склонні до того, щоб ставати такою мікро, мікрородиною, де всі один одному довіряють. І часто а, власник, у якого може бути ще декілька маленьких мікробізнесів, а буває таке ще, що власник і працює сам як найманий працівник, він оці мікробізнеси нібито скидає на керуючого і не перевіряє.
А, ну, суть людини така, що будь-якої людини, що е, людина схильна до того, щоб розслабитися і десь щось, знаєте, так, пустити на, ой, як би так, ем, пустити на самотьок – це саме таке, самий пристойний вислів, який я можу сказати щодо цієї ситуації, скажімо так. Да? От. Отже, контроль, контроль, контроль. У цьому сенсі дуже класна річ е, дошки планування типу Trello. Ви просто просите свого керуючого заповнювати оцю дошку, план на місяць, і в будь-який момент ви бачите, чим людина займалася, що людина зробила, що людина планує зробити, чого людина не зробила, і ви можете це вибірково або все підряд перевіряти. І тут нічого такого страшного немає, і, і мені здається, що це дуже зручно. Я сама працюю, наприклад, у Trello, і не тільки там по, по якимось основним проєктам, да, а взагалі, тому що це зручно планувати свій час, планувати свій день, розуміти, які в тебе є там задачі категорії А, задачі категорії Б і так далі. Да? Тобто це нормальна ситуація, і контроль має бути присутнім обов'язково. Наступне. Відсутність чітких задач, чіткого функціоналу. Це, знаєте, як є посадова інструкція, <clears throat> і ви розумієте, що, в принципі, людина працює <clears throat> за посадовою інструкцією, але чітко, що саме робить ваш найманий працівник, ви не розумієте. Взагалі, по взагалям, по посадовій інструкції, це не про що. Ви маєте обговорювати чіткі задачі, які мають бути виконані, і дивимося у попередній пункт проконтрольовані. І це також нормально. Тому не робіть, будь ласка, цієї помилки. Ідемо далі. В мене тут великий конспект, тому що я хочу вам е, все розповісти, і щоб все було правильно, структуровано, е, доступно і простою мовою, скажімо так. Да? А, далі, ви а, бере, якщо у вас мікробізнес якийсь або мікропроект, і це не послуга, ви берете дуже дешеве обладнання, бо хочете якимось чином зекономити грошей. Так, це нормально, але дешеве обладнання – це завжди певні проблеми у довгостроковій перспективі, тому що е, неможливо працювати якісно на дешевому обладнанні. Звичайно, нове обладнання потягнути може не кожен, і у нього дуже великий е, крок окупаємості. Як окупаємость українською? Напишіть, будь ласка.
Але якщо не можете взяти нове обладнання, візьміть живу беушку. Тому що якщо ви берете щось дуже сильно вбите, воно починає ламатися, воно починає вам робити нерви, як кажуть в Одесі, да? І у кінцевому результаті ви отримуєте недоприбуток, отак це правильно називається. Тобто не економте на обладнанні, робіть, купуйте, орендуйте живе, адекватне обладнання, яке ще дихає і може продихати там досить довго. Але є певні виключення. Наприклад, у мене на швейному виробництві було декілька машинок, які були дуже олдскульні, дуже живучі, які там, по-моєму, років сорок їм було, і з ними, з ними там нічого не траплялося, але періодично треба було вкладатися в ремонт, тобто слідкувати. Отже, якщо немає змоги, наприклад, взяти там нове обладнання, там дуже-дуже живу якусь беушку, то робіть профілактичний огляд обладнання. Не коли воно, воно вже зламалося і там не дихає, зовсім не дихає, а коли, наприклад, от ви розумієте, що там три місяці пройшло, чотири місяці пройшло, ну треба подивитися, як воно себе поводить. І неважливо, що це машина, там кава, кавомашина, або там <clears throat> швейна машина, або, може, якісь там, ну, не знаю, комп'ютери беушки. Тобто робіть профілактичні огляди. Далі. Ви не розумієте свій потенціал і не рахуєте його. Тобто відкривається якийсь проєкт, і ви думаєте, ну, якось воно буде, якось воно піде. А так, щоб сісти і порахувати потенціал свого проєкту, максимальну загрузку, мінімальну рентабельну загрузку, середню загрузку, ви цього не робите. А це треба робити для того, щоб розуміти, скільки я можу максимум отримати з цього проєкту, скільки я можу мінімум отримати з цього проєкту, так, так, щоб він мені був цікавий, тому що мінімум може бути і менше нуля, і вам вже це не цікаво абсолютно робити. І якийсь середній плановий показник, типу там, ну, сто, сто чашок кави у день – це ок, мені нормально, я можу платити оренду, я можу платити зарплату, і щось мені лишається, на це я згоден. Але при цьому я знаю, що мій максимальний потенціал – це там триста чашок кави в день продати, це я так в середньому кажу. І мій мінімальний, <clears throat> мінімальний корисний потенціал – це, наприклад, п'ятдесят чашок кави. І якщо менше, то я розумію, що мені просто немає сенсу цього робити, якщо я кожен день на протязі там певного часу продаю менш ніж п'ятдесят чашок кави. І воно нікуди не рухається, і я для цього нічого не роблю. Це, знаєте, такий а, шлях в нікуди. Ну, тобто рахуйте свої мінімальні, максимальні та середні завантаження вашого проєкту. Просто щоб для себе розуміти, скільки має бути і що, ну, що є насправді. Далі. Ага, ви багато часу а, витрачаєте на одного клієнта. Це більше стосується тих, хто безпосередньо спілкується з клієнтами. А, хоча, ну, мабуть, важко витратити багато часу, поки ти готуєш чашку кави. Але якщо там у вас ательє, салон краси, не знаю, барбершоп, та сфера діяльності, де ви як власник багато е, часу приділяєте своєму проєкту, то тут є така помилка, що ви на одного клієнта, навіть якщо він класний, жирний, постійний, витрачаєте дуже багато часу. В мене таке було на швейному виробництві. В мене клієнтка могла прийти, забрати, клієнтка, їх було багато, клієнтки були певні, могла, могли прийти, забрати своє замовлення, наприклад, о сьомій вечора, і сісти і пити чай і каву, і спілкуватися за життя ще до одинадцятої години вечора. Мені було незручно сказати людині, що, розумієш, я вже десять годин на ногах, із них там вісім-дев'ять годин за машинкою, я вже, в принципі, стомилася, мені треба йти додому відпочивати, тому що в мене родина, там тваринки, ну, побутове життя якесь, розумієте? Мені було незручно, і ми залипали і сиділи оце дуже-дуже довго. Зараз я розумію, що це була помилка. Тоді мені здавалося, що це лояльність і напрацювання постійних клієнтів. Насправді це не так, тому що якщо ви видихаєтесь, витрачаєте багато часу на одного клієнта, у вас не лишається час на родину, на себе, на життя, і ви починаєте вигорати дуже швидко. Тому робіть собі оці дозовані спілкування. Наприклад, поки там працюєте, доти спілкуєтеся. Відпрацювали, там, ну, максимум чашка кави і все, розбігаємося. Тому що, з одного боку, це класно, це е, говорить про те, що ви цікава людина, що з вами люди хочуть спілкуватися, що їм комфортно у вашому бізнесі, у форматі вашого бізнесу. Але з іншого боку, будь ласка, пам'ятайте про себе і пам'ятайте про те, що а, ваше життя одне, і все це час вашого життя.
Тому а, вам треба відпочивати, вам треба приділяти час для, до своєї родини, там, тваринок, побуту і просто жити те життя, знаєте. От, тому дозуйте, будь ласка, ці моменти. Далі. А, ви а, хапаєте підряд всі замовлення. Це також в мене була така помилка, особливо на початку. Причому і в консалтингу така помилка в мене була, і у <clears throat> швейному виробництві, і ще колись, коли там в студентські роки я дизайном займалася. Коротше, не треба хапати підряд всіх клієнтів, тому що, здається, а якщо більше не буде, а якщо там не прийде більше клієнт? І ви хапаєте підряд всі замовлення, не розібравшись, а цікаво мені це, а хочу я це робити, а, а зможу я це робити, а чи зроблю я це ефективно, а чи є в мене натхнення це робити? Тому що якщо нема цього внутрішнього стану, що проєкт цікавий, ти хочеш його зробити, байдуже, що це, чи там якесь важке фарбування волосся, майстри знають, да, що таке буває, що ти береш людину, там як це шиття сивини, чи як це називається, береш людину і біля неї стоїш там шість-сім годин. І десь вже підсвідомо розумієш, що, мабуть, не варто було брати. Але ж, типу, зараз грошей багато. Або береш якийсь проєкт, там, ну, консалтинговий, наприклад, і розумієш, що якось воно мені не йде, якось воно мені сама ідея не подобається, і я, в принципі, не хочу цього робити. Ну, тобто, ви розумі-, зрозуміли, да, про що я? Не хапайте підряд всі замовлення. Спілкуючись з замовником, зробіть для себе висновок, наскільки вам це цікаво і наскільки у вас внутрішній стан вам каже, що ок, це класне замовлення, або ні, не хочу, не буду, не треба. Дослуховуйтесь до себе, це дуже важливо. До речі, оці клієнти, яких хапаєш, тому що хапаєш, відсотків на сімдесят-вісімдесят можуть потім стати проблемними, тому що ви не надасте на певному якісному рівні їм ту послугу або товар. Тому тут і про людину подумайте, що не варто, <laughs> якщо нема цього внутрішнього, як там, грубо кажучи, скажу, не стоїть на цього клієнта, то не треба. От, просто не треба. Далі. Не залишайте собі запас часу. Це також дуже важливий момент, тому що <clears throat> Коли ми беремо якийсь проєкт і розуміємо, що в середньому я там це замовлення можу зробити за тиждень, або в середньому я там цей бізнес-план або стратегію напишу там за три тижні. І якщо ви впритик оце скажете і підпишетеся під цей термін, дев'яносто відсотків, що ці терміни позлітають. Якось так стануть планети, ситуації, люди, ну, що попало, знаєте? Тому завжди беріть собі якісь по часу відсотків двадцять зверху на той час, що ви розумієте, так, я вкладусь, але я собі ще беру мінімум десять відсотків, в середньому десь двадцять відсотків зверху на те, щоб дійсно вкластися, зробити якісно, з душею і по кайфу. Далі, а, знижуєте ціни і берете дешеві замовлення. Тобто ви розумієте, що це коштує стільки-то, але клієнтів в мене зараз немає, тому я візьму щось дешеве. Те, що є, знаєте, або те, що пропонують. І а, у цій ситуації відбувається наступне. Свідомо ви себе, підсвідомо, навіть не свідомо, підсвідомо, ви себе вже знецінюєте. І кажете, що ну, взагалі-то я роблю цю роботу там за двадцять тисяч, але сьогодні візьму за п'ятнадцять. І берете за п'ятнадцять. Хорошо, якщо за п'ятнадцять, а не за десять, тому що нічого ж більше нема. І вже у вас внутрішньо мотивації до виконання цієї роботи просто немає. І ви той проєкт тягнете за хвоста і розумієте, що його треба доробити. І вже перед людиною незручно. Я ж сама погодилася на цю ціну, наприклад, а мотивації зовсім ніякої немає взагалі. Тому, будь ласка, не робіть собі як це, медвежачу послугу, і людині також, і не, не беріть проєкт, а, ну, тому що просто немає інших зараз. Також ні до чого класного це не призводить, <laughs> перевірено власним досвідом. Далі. А, починаєте працювати в ніші, яку погано знаєте, або в яку тільки заходите. Наприклад, ви юрист, відкриваєте кав'ярню. Так, це, звісно, дуже круто. Але перед тим, як відкривати кав'ярню, по максимуму вивчіть цей ринок. І, увага, станьте самі, попрацюйте як бариста, якщо це такий мікрорівень. Я розумію, що теоретично воно здається все дуже легко, просто, але ну, у будь-якої справи є свої такі, знаєте, моменти, моментики, нюансики, які треба відчути на собі, зрозуміти, зануритися, і тільки після цього, як ви в це занурилися, можна доручати комусь іншому.
У, у протилежному випадку є великий ризик, що перше, просто не вийде, друге, що вас будуть наопувати, і третє, те, що воно, по суті, не буде приносити вам задоволення. Звісно, я не кажу про якісь великі венчурні фонди, то інша історія. Там буває просто в портфелі багато бізнесів, які контролюють, управляють і так далі і тому подібне. Я зараз кажу про мікробізнеси, про підприємців. Далі. Ви затарюєте склади, не розуміючи попиту. На, особливо це люблять робити ті, хто там заліка скупає і на розетці продає. Тобто ви не розумієте попит на товар, а набираєте якийсь асортимент, який просто вам сподобався, і закупаєте його. І у вас іде затарка складу того, що не продається. Якщо ви робите тестову покупку, зробіть її невеликою, для того, щоб протестувати, що ви закупаєте, як воно продається. А програма мінімум, просто хоча б помоніторте на тій же розетці, здебільшого всі ж туди йдуть. Взагалі, що продається, де, де більше відгуків, хоча відгуки накручуються, ми це з вами знаємо. Але тим паче, подивіться, які товари мають більше відгуків у вашій ніші, наприклад. Да? <clears throat> І останнє, а, перекладаєте відповідальність за продажі на підрядників. Самі не розбираєтеся. Є така історія, що, блін, я в цьому таргеті взагалі нічого не розумію. Я цей таргет там або контекстну рекламу віддам комусь. І хай вони мені зроблять класно, все налаштують. Супер! Якщо вам повезло з підрядником, і ви знайшли гарну рекламну агенцію Digital або класного з прямими ручками, а не з такими ручками підрядника, ну, це просто джекпот. Здебільшого, якщо ви ще й на цьому хочете зекономити і шукаєте підрядника е, ну, з лапками подешевше, да, то ви просто зливаєте бюджети, не розумієте, чому вони зливаються, ці бюджети. Щось якась шерстинка в мене літає. Не розумієте, чому ці бюджети зливаються, і не знаєте, що робити, тому що ви навіть не розумієте, що таке AdSense, що таке налаштування, що таке таргет, як туди ті гроші закидаються, як ця вся кухня працює. Ні, я не кажу про те, що ви маєте бути там діджитал-маркетологом або таргетологом там вісімдесятого левела. Ні, але хоча б елементарно пройти якісь курси там по сі ем ем, по таргету, по контекстній рекламі, або хоча б просто на Ютубі послухати для того, що, для того, щоб розуміти, що воно таке є і навіщо воно вам треба.
І як має людина працювати, які Т З їй ставити, які мають бути результати. Оце по мінімуму у вас має бути. Хоча я знаю, що коли починаєш в це занурюватися, то просто, знаєте, як такий гул в голові, нічого не розумієш, відкриваєш той AdSense, дивишся, закриваєш і все. Але хоча б по мінімуму треба розібратися. Оце такі у мене вийшло п'ятнадцять основних пунктів. Сподіваюсь, що вони вам будуть корисні, зможуть вам допомогти не робити ці помилки, тому що ж ви знаєте, розумні люди вчаться на чужих помилках, <laughs> а інші на своїх. От. І працювати довго, щасливо, з великою виручкою, прибутком і із задоволенням. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!